Доброго дня, глядачі Християнської футбольної ліги, програми «Вільний час». Ми раді бачити вас знову з нами. Сьогодні у нас в гостях гравці команди «ВОЛЯ», це Женя і Володя. Володь, ти так як капітан команди, як ти можеш охарактеризувати свою команду? Що в твоїй команди є таке, що немає ні в одної команди Християнської футбольної ліги?
Ну, не знаю, чи в когось це немає, але хотів би виділити, що в нас завжди є завзяття до гри, зарядженість. Ми завжди хочемо перемагати. Ми завжди є у
Мотивація є якась.
Є. А яка у вас мотивація?
нас
От мотивація просто виграти і все.
Виграти, добитись чогось.
насамперед доказати самим собі, що ми чогось варті, що ми не дурно прийшли в цю лігу.
Просто пограти, а показати результат. Да, це класна мотивація. А от у вас така інтересна назва команди «ВОЛЯ». До чого, як ви можете, ну, звідки ви взяли взагалі таку назву, як можете сказати?
Ну, взагалі-то ми мали багато варіантів, але так якби це найбільше підійшов. Може, найбільше характеризує так якби на, е, наших гравців.
Так. Бо у нас завжди збирається четверо гравців там, і ми по- по вольовому і, і граємо.
П'ятеро? А, до...
Мабуть, все-таки із-за
Мабуть, так і назвали.
Граєте
цього.
ВОЛЯ, так. Да.
до кінця, граєте до кінця, показуєте свій характер, да, волю до перемоги, да.
До перемоги.
А скажіть, от ви як заявлялись на цей сезон, на друге коло, в принципі, в першому не встигли. Які ваші плани були на цей сезон Християнської футбольної ліги?
Ну, плани показати самих, е, перше, заявити про себе як хорошу
На чемпіонат? І інших по...
Як команда.
команду, е, набратися досвіду, ну, і
А.
І зайняти, зайняти, зайняти призове місце.
бажано якесь хоча б третє місце добити.
Ну, ваша ціль була, да, третє місце.
Да.
Цього ви не добилися, ви зараз на шостому, в принципі, майже на останньому.
На шостому зараз. Ну, просто не повезло нам трошки.
Майже, майже. Ну да, ну а от порівнюючи з тим, що грали з другого кола, там у вас не було вісім ігор, да, ви не знали ігор.
Ми не знали команд, хто як грає.
Ну, от, тобто, не сказав, що непоганий результат. Е, скажіть, будь ласка, дивіться, от ваша наступна гра буде з, з Факелом, майже з чемпіоном, майже.
Так.
Е, як ви будете грати проти цієї команди?
Будемо грати врівноважено, будемо грати в пас, контролювати гру і забити побільше голів.
Угу.
Ми будемо робити все можливе, покажемо все, все, що ми можемо.
Щоб виграти.
Це остання ваша гра і хочете показати все саме найкраще. А кількість гравців, як ваша думаєте, буде більше
П'ять.
Ну, орієнтовно п'ять чоловік.
чотирьох? І ви хочете цим складом виграти чемпіона?
Ми вже привикли.
Та, думаю. У нас завжди четверо грають майже.
Не, пер... не перший раз.
Понятно.
А кого з гравців, е, ти так капітан Володя, кого з гравців ти хотів би виділити в твоїй команді?
Е, в своїй команді то якби немає яскраво вираженого лідера на полі.
Крім капітана, да? Крім капітана.
Ну, капітан це так більше по, по організаторських, в організаторських планах.
<laughs> Да, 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 да.
Ну а на полі так ми всі рівні, всі підказуємо один одному, всі один одного можемо вислухати свої мінуси, плюси, проаналізувати свою гру.
Ага. Ага. Ну.
Ну так то Роман себе добре показує на воротах.
Я... Наоборот, воротар ваш виручає не раз, да?
Виручав нас в нашій команді не раз.
Да, хороший воротар в команді — це дуже великий плюс для команди.
А так,
Це як фундамент.
Да, да, можна так сказати.
це пів команди. Я, моя думка, що це пів команди.
Да, да. Да, да.
От Щербина, Факела.
Тоже тягне команду.
Я, чесно кажучи, якби не він, вони б мали третє місце.
Мінімум.
Та, обоє менше.
Мі... Ні, максимум, максимум, максимум третій.
Він ще, йому ще дають як найкращого воротаря, це
Ну, ще не факт. Може, і ще не дадуть.
може не дають, але я думаю, що мене
<laughs>
І не найкращого гравця, можна спокійно.
дадуть.
А, да.
сімнадцять голів пропущено за два кола, це, це, да, це непоганий
Це досить непоганий результат.
Ну а так то я рахую, що ми всі індивідуально сильні гравці в нашій команді.
результат. Технічно.
Технічні, атлетичні.
Да, це досить великий плюс для вашої команди. Володя, Женя, що ви хочете побажати до е, своїх виступів, до гравців Християнської футбольної ліги, до всіх команд? Е, будь ласка.
Я б хотів побажати менше травм, більше голів, більше перемог. Також, щоб було завзятість на гри,
Більше чесної гри.
Зарядженість була, мотивація якраз до перемоги.
зарядженість, мотивація. І головне вірити в свої сили, тоді буде результат.
Так.
дев'яносто процентів.
Жень, а от ти що можеш побажати для своїх суперників?
Ну, я приєднуюсь до слів Володі і хочу побажати всього найкращого. Хочу, щоб була більша мотивація всіх, щоб було, щоб всі хотіли грати в цьому
Жень,
Буде цікавіше.
чемпіонаті.
я так само приєднуюсь до цього, Женя, от Володя, і ще раз скажіть, як ви настроюєтесь на гру, да?
Буде цікавіше.
От, як ви берете цю мотивацію, ну, от, що хочете грати? Бо деякі команди, от, наприклад, знялися, бо не було ніякої чи мотивації, чи чого не було.
Звідки вона береться?
От не знаю.
Може, не хотіли просто грати.
Да, як от ви? Може ви якось, ну, тренуєте?
Ну, особливого нічого немає, просто ми так якби збираємося перед грою. Ну і всі перед собою ставимо одну мету, одну ціль.
Всі. Хоч нас є четверо, у нас якраз є мотивація проти п'яти, проти п'яти грати.
Наприклад, коли нас четверо, у нас ще більша мотивація є, наприклад, не програти цю гру.
Да, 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 да.
Мотивація просто велика.
Ми як е, грали на кубку е,
І,
Да, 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 да.
весняному проти Спарти, нас четверо грало е, проти Спарти. Там майже...
І краще, краще зіграли, ніж п'ятеро коли грали.
Так, та, як п'ятеро, нас ми просто зібрались і сказали,
Настроїлися.
до речі, ми
Молодці.
настроїлись.
могли виграти
Так.
Могли виграти.
на останніх хвилинах.
Могли виграти.
На останніх хвилинах.
Могли.
Ви
Один у нас Кріштіану Роналду такий.
маленький Діма.
Да.
То не Діма, а
Ага. Ну.
Окей. Добре, глядачі, я щиро дякую, що ви були з нами. Я так само хочу побажати вам всього найкращого, більше чесної гри, більше е, вам знайти під час цього чемпіонату друзів і не, не, не ворогів, а друзів. Тому е, я хочу вас всіх запросити на нагородження двадцять п'ятого червня, яке буде тут, е, в приміщенні Дому молитви. Тому я вас буду всіх радий бачити і розділити цю е, радість, радість чемпіонства з чемпіонами, які будуть. Тому ще раз всього найкращого, Божих благословінь і до двадцять п'ятого червня.